Щедрик, щедрик, щедривочка, засвітилась в небі зірочка. Ми прийшли до вас до хати, всім здоров'я побажати, щоб дружньо була ваша родина і вся наша Україна.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овочки покотились, а ягнички народились. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овочки покотились, а ягнички народились.
Синочок, можна мені защедрувати?
Так, можна.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. З Новим роком вас вітаєм, щастя, радості бажаєм.